Протягом вихідних Біла Церква приймала у себе масштабні спортивні змагання: Чемпіонат України з легкоатлетичного кросу серед дорослих, молоді, юнаків та юніорів та Чемпіонат України з кросу серед дитячо-юнацьких спортивних та спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл. 350 учасників з усієї України мали можливість показати свої досягнення та поставити нові рекорди.
Надзвичайно приємно, що сьогодні таке важливе змагання проходить саме в нашому місті. І я хотів би побажати, звичайно, тільки перемоги. Але, дивлячись на дітей, я хочу сказати, що вони вже переможці, тому що вони відірвались від гаджетів, телевізорів і всіх забавок. І зробили над собою надзусилля для того, щоб почати займатися собою, почати займатися спортом.
У нас великі традиції в легкої атлетики. І ми всі зараз працюємо над тим, щоб відновити і багато дисциплін, які ми втрачені результати. І працюємо над тим, щоб ті результати, які були, щоб в наступному році на Олімпійських іграх наші спортсмени були з медалями.
Це є відбіркові змагання до чемпіонату Європи. Тут збираються самі кращі спортсмени, саме кросовики. Найкращі будуть відібрані з цих змагань на чемпіонат Європи, який відбудеться в Брюсселі в грудні місяці.
Організатором чемпіонату виступила Федерація легкої атлетики Київської області. Захід відбувався за сприяння Міністерства молоді та спорту України, Білоцерківської міської ради, Федерації легкої атлетики України та підприємств-партнерів, небайдужих до розвитку спорту в Україні.